Порою тяжко йти дорогою вузькою, порою гріх на душу натиска, тоді до тебе йду сердечною мольбою. Тримай мене, Ісус, не відпускай, тримай тоді, коли можливо і не стояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд віри до небес. Немає сил покірним, будь слугою, не в змозі я страждать, любить, прощать. Я знов до тебе йду з гарячою мольбою, допоможи по слову поступать. Тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд віри до небес. Тоді, коли навкруги буря неспокою, тривожить душу, вітром б'є в лице, лише з тобою в молитві заспокоюсь, мій милостивий, лагідний Отець. Тримай тоді, коли можливо і не стояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд віри до небес. Тримай мене, Ісус, тримай мене, Ісус, тримай мене, Ісус, не відпускай. Тримай тоді, коли можливо і не стояв, коли гріхом образив я тебе, лише з тобою в молитві заспокоюсь, мій милостивий, лагідний Отець. Тримай мене, Ісус.
Слава Богу.